На Косівщині триває безстрокова акція на підтримку нашої армії зізнання в любові рідній землі в рамках волонтерського руху «Свій за свого».
Гей, на горі, на маківці б'ються січові стрільці. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права.
Помогти, ну підмога. Ну підмога може бути матеріальна, а повинна бути якась духовна. Думаю, якщо листи, це вже по всій Україні повсюдно, от, то напевно хочеться якось зробити це більш по-дитячому і більш індивідуально, так як ніби як особистісно. Тобто, щоб кожна дитина могла проявитися і не тільки словом, а от, власне, показатися от, своєю присутністю. І думаю, ну що зробити, просто фотографії, воно так не, не цікаво. А от такі от сам, саморобки для дітей буде дуже е, цікаво робити, і кожен зробить е, себе самого і буде причетний до того, що відбувається.
Гей, на горі, на маківці б'ються січові стрільці. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рідні права.
Цього разу вихованці районного центру дитячої творчості власноруч підготували особливий подарунок для наших захисників. Дитяча сотня батальйону «Косів».
Стараюсь.
Так? А хто хоче передати привіт нашим солдатам?
Я. Я.
О, зараз буде колективне привітання?
Так. Вони повернулися додому живими. І
З перемогою?
з перемогою. Е, що, що вони е, здолали війну і повернулися додому живими.
Я їм бажаю здоров'я, щоб вони перемогли Росію, і щоб вони були в війні сильні.
Наша сотня вже готова, від'їжджає аж до Львова. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права.
Здоров'я.
Ще?
Щастя. Щоб вони перемогли росіян. Щоб е, наші воїни повернулися додому живими і з перемогою.
А для чого ти оце його солдатика робиш?
Для того, щоб е, цих солдатик е, дати сил і вони, щоб вони перемогли.
Тобто ти хочеш передати їм кусочок свого серця, так? І своєї душі?
Так. Нашим солдатам, щоб вони виграли і <clears throat> щоб вони додому приїхали живими. Солдати вернулися живими. Я бажаю, щоб солдати перемогли війну. Слава Україні! Героям слава!
Стрільці, хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за
Сподіваємося, що цей дарунок зігріє наших солдатів теплом дитячих посмішок, дасть їм відчуття того, що вдома на них чекають, і подарує трішки позитивних емоцій. А ще впевненість у тому, що їх щоденний подвиг недаремний, і для всіх дітей вони є живим прикладом героїзму та самопожертви в ім'я миру і щасливого завтрашнього дня.
Я хочу, щоб вони прийшли додому з перемогою.
За Україну, за рідні права.